Ти сидиш на кухні пізно ввечері, за вікном темно, тільки світло від ліхтаря падає на стіл, де лежить купа чеків. У голові крутиться одне: а що, якщо я все втрачу? Це питання таке знайоме, що вже стало частиною твого подиху. Ти боїшся навіть мріяти, бо мрії – це ризик, а ризик для тебе завжди звучав як небезпека. У дитинстві ти чув, як батько шепотів матері, що не можна ризикувати. Він казав, що краще тримати все при собі, ніж втратити. І ці слова оселилися у твоїй голові, мов тінь, яка не відпускає навіть удень. Тепер, коли в тебе з'являється шанс заробити більше, ти відчуваєш не натхнення, а холод у грудях. Ти працюєш щодня, мов робот. Зарплата приходить і одразу розчиняється. Комуналка, продукти, діти. Ти міг би відкласти якусь частину, але в голові завжди сидить один сценарій. Завтра щось трапиться, і тобі знадобляться всі гроші. Це страх, який не дозволяє тобі робити крок уперед. Уяви собі вузький темний коридор. А ти йдеш ним босоніж, під ногами де холодний бетон. Попереду видно двері, за якими світло, але щоб дійти до них, треба переступити через чорну яму. І ти не знаєш, чи є там підлога. Ось так виглядає твій шлях до фінансової свободи. І саме тому ти стоїш на місці. Ти чув про людей, які вкладають гроші у акції, отримують дивіденди, живуть спокійніше. Але кожен раз, коли хтось тобі це пропонує, ти відповідаєш «це не для мене», бо всередині живе відчуття, що будь-яка спроба може закінчитися катастрофою. Твій страх втратити сильніший за будь-яке бажання заробити. І цей страх не вигадка. Він має коріння у тих вечорах, коли вдома ледь вистачало на вечерю, у тих днях, коли батьки відмовлялися від своїх потреб, щоб дати тобі мінімум, у тих словах, які ти чув замість казок на ніч. Гроші – це проблема. Ти наче носиш з собою стару валізу. Вона важка, забита спогадами і попередженнями, які вже давно втратили сенс. Але ти не відпускаєш її, бо думаєш, що саме вона тебе захищає. А насправді вона тягне тебе вниз. Є одна проста істина – гроші люблять рух. Вони, як вода, застоюючись, починають смердіти. Коли ти тримаєш усе під матрацом, ти ніби кажеш собі «я боюся світу». І світ відповідає тим самим, він закриває перед тобою двері, які могли б відкритися. А тепер уяви, що ти садиш дерево. Спершу маленьке насіння, яке навіть не видно серед землі. Ти поливаєш його, чекаєш, і нічого не відбувається. Минає місяць, другий рік. І тільки через час воно дає перші плоди. Так працюють дивіденди. Це не про швидкий виграш, а про повільне зростання, яке колись звільнить тебе від страху. Але твій страх робить інше. Він змушує тебе зривати насіння ще до того, як воно проросте.
Він нашіптує, що будь-яка затримка – це поразка. І ти, замість того, щоб чекати, знову повертаєшся до кола. Заробив, витратив, знову нічого. Є різниця між обережністю і паралічем. Обережність дозволяє діяти розумно, а параліч змушує нічого не робити. І ти живеш у паралічі. Ти виправдовуєш це тим, що так безпечніше, але чи дійсно безпечніше постійно залишатися на тому ж місці, де ти був і десять років тому? Ти не хочеш визнати, але твій страх – це не про гроші, це про тебе, про те, що ти боїшся перевірити, чи здатен ти на більше. Бо якщо виявиться, що ти не зміг, тоді весь сенс життя, який ти собі будував, почне тріщати. Але є й інша правда. Якщо ти не спробуєш, ти вже програв. Бо програш – це не помилка у вкладенні, не невдалий бізнес. Програш – це жити все життя, навіть не доторкнувшись до дверей, за якими світло. Пам'ятаєш, як у дитинстві ти боявся темряви, стояв у коридорі і дивився у темну кімнату, уявляючи там монстрів? І одного дня ти ввімкнув світло, і там не було нікого. Страх зник, бо ти зробив крок. І з грошима те саме. Страх не зникне, поки ти не зайдеш у темряву. Почати можна просто. Не вкладати все, не ризикувати до останньої копійки. Просто відкласти маленьку частину і пустити її в роботу. Дивитися, як вона рухається, росте, повертається назад з прибутком. Це як навчитися плавати, починаючи з мілкої води. Ти думаєш, що для інвестицій потрібні великі гроші, що тільки багаті можуть дозволити собі вкладати. Але правда інша. Великі гроші приходять тільки до тих, хто починає з малих. Копійка за копійкою, місяць за місяцем. І ти будуєш власний капітал, навіть якщо спершу він виглядає смішно малим. Уяви собі скриню, куди ти кожного місяця кладеш монету. Спершу там тихо, лише металевий дзвін у темряві. Але з часом ці монети починають співати інакше, їх стає багато, і вони створюють звук достатку. Це і є дивіденди, тихий початок, гучний результат. Страх втратити завжди намагається збити тебе з цього шляху. Він шепоче, а якщо ринок впаде, а якщо компанія збанкрутує? І ти починаєш бачити світ як мінне поле. Але правда в тому, що найбільша міна, закладена у твоїй голові, це відмова діяти. Подивися навколо. Скільки людей живе від зарплати до зарплати, думаючи, що колись вони почнуть відкладати.
І роки йдуть, а початок так і не настає. Вони чекають моменту, коли стане безпечно, але безпечніше не стане ніколи. Є тільки два варіанти – почати зараз або не почати ніколи. Ти знаєш, чому багаті стають багатшими? Не тому, що вони розумніші чи щасливіші, а тому, що вони не дозволяють страху тримати їх на місці. Вони йдуть вперед, навіть коли не бачать усю дорогу. Іноді вони падають, іноді втрачають, але завжди встають і йдуть далі. А ти? Скільки разів ти казав собі «з наступного місяця почну», і щоразу знаходив причину відкласти – то ремонт, то свято, то краще підготуюсь. І так минають роки, а твоє дерево грошей так і не посаджене. Уяви, що твоя робота – це човен. Він старий, скрипить, але все ще тримається на воді. Страх каже, не міняй його, бо раптом новий потоне. І ти залишаєшся у човні, який ледве не йде на дно. А можна було б почати будувати новий, поступово, дошка за дошкою, поки старий ще плаває. Це і є інвестиції. Ти можеш почати з малого. Купити одну акцію, відкрити депозит, спробувати фонд дивідендів. Це не зруйнує тебе, навіть якщо піде не так. Але це навчить тебе дивитися на гроші інакше, не як на щось, що треба тримати, а як на інструмент, який працює на тебе. Страх – це завжди про минуле. Він годується спогадами про те, що вже сталося. Але майбутнє створюють не страхи, а дії. І кожна твоя дія – це крок до того, щоб жити без постійного відчуття загрози. Ти боїшся втратити, бо думаєш, що не зможеш відновитися. Але згадай моменти, коли ти падав і все одно вставав, коли знаходив спосіб вижити, навіть коли здавалося, що це кінець. Якщо ти впорався тоді, чому думаєш, що не впораєшся зараз? Є ще одна річ, про яку ніхто не говорить. Страх втратити часто приховує іншу правду. Страх виграти. Бо якщо ти почнеш заробляти більше, зникне виправдання, чому твоє життя таке, як є. І тоді доведеться змінюватися самому. А змінювати себе страшніше, ніж втратити гроші. Ти звик жити у певному колі, робота, рахунки, короткі радощі, і будь-який крок назовні здається небезпечним. Але подивися на тих, хто вже вийшов. Вони теж боялися. Різниця в тому, що вони зробили крок, а ти – ні. Твоя свобода починається з маленького рішення – відкласти не на чорний день, а на світлий день. Інвестувати не зі страху, а з бажання побудувати. Бо будівництво завжди сильніше за руйнування. Коли ти перестанеш бачити гроші як щось, що треба оберігати від світу, І почнеш бачити їх як насіння, яке світ може виростити, твій страх почне відступати, і тоді бажання заробити стане сильнішим. І ось питання, яке залишу тобі сьогодні. Що сильніше в тобі зараз – страх втратити чи бажання спробувати? Бо якщо ти дочитав до цього місця, значить, у тобі вже щось змінилося. І, можливо, настав час зробити свій перший крок у темряву, щоб знайти там світло.